Стежити за казною, не виходячи з дому, в Івано-Франківську презентували онлайн-ресурс «Відкритий бюджет». Це ще одна передвиборча обіцянка міського голови Марцінківа, яку він взявся виконувати. Спеціальна веб-сторінка запрацює у тестовому режимі з початку січня. Нині над її розробкою працюють київські айтішники. Потрапити на ресурс можна буде з офіційного сайту міста. Там всі охочі зможуть переглянути як видатки, так і доходи бюджету, а найдетальніше – як фінансуються окремі галузі і установи.
Що ми не зможемо показати конкретно, наприклад, хто виграв там тендер на влаштування тротуару. Ну, бо ви розумієте, що це такої інформації в мене в принципі не може бути, це інформація головного розпорядника. Але то, скільки буде виділено, наприклад, на той же самий тротуар, ну, візьмемо, наприклад, на вулиці Грушевського, це все буде видно, тому що це все закладається в бюджеті. І чому я наголошувала на те, що як ми приймаємо міський бюджет, так само у відповідності ми показуємо, як він буде виконуватися в розрізі.
Не лише Івано-Франківськ, але й приміські села. Фінансисти кажуть, що бюджети цих населених пунктів також будуть як на долоні. Попри це, інтернет-користувачі зможуть прослідкувати щомісячний план надходжень до казни. Загалом влада запевняє, що на веб-ресурсі вся інформація буде максимально простою і доступною.
Вважаю, що громада має право і повинна знати, які доходи міського бюджету, на що вони витрачаються. Вважав, вважаю і буду вважати, що використання бюджетних коштів – це є економне і ефективне використання бюджетні, бюджетних коштів, це є пріоритетом для міської влади.
В мерії відкриті до пропозицій. Відтак закликають мешканців подавати свої побажання щодо роботи відкритого бюджету на ім'я міського голови. Після випробувального терміну у січні ресурс остаточно має запрацювати в лютому. До речі, влада повідомила, що зараз триває робота над вдосконаленням і офіційного сайту міста. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.